Слава Україні! Героям слава! Ми, брати Кошовенки, Руслан та Володимир, вітаємо українців та й увесь цивілізований світ з прийдешнім новим роком.
Бажаємо нашому українському народу перемоги, остаточної перемоги і розвал Московію на шматки. Хочемо подякувати від себе особисто нашим захисникам, хлопцям, дівчатам, які по сьогоднішній день боронять неньку Україну. Подякувати захисникам ППО, ви творите також дива, ви збиваєте крилаті ракети, які летять не тільки по інфраструктурі, а і по цивільному народу. Перемога буде, ми віримо в вас і дійсно бажаємо в наступному році уже року перемоги. Не просто мирного неба, бо без перемоги не буде ані мирного неба, ані України.
Сьогодні вкотре Російська Федерація цинічно обстріляла Київ, Київщину та всю Україну. Ми щиро бажаємо таких самих, навіть потужніших прильотів на цю саму територію, ворожу територію, саме на Росію. Ви покидьки, ви орда, ви нечисть, ви хочете знищити цвіт української нації, тисячолітню націю. Ви і так забрали нашу історію, але настав наш час. 800-літня споконвічна війна з вами, московити, завершиться. Надію, що у 2023-му ми поставимо хрест на існуванні самої Московії. Дійсно, як брат сказав, з'явиться багато нових незалежних держав, і світ стане дихати, дихати легко. Тому, українці, весь цивілізований світ, донатьте, донатьте на підтримку України, донатьте на підтримку протиповітряної оборони, на Збройні сили, на Нацгвардію, на нашу славетну поліцію. Допомагайте волонтерам, адже вони на собі вже дев'ятий рік поспіль тягнуть оцю всю потугу волонтерської місії. Тому донатьте, допомагайте. Наша свята тисячолітня Україна, вона вистоїть, а Московщини її не буде, вона впаде.
Ви знаєте, насправді українці живуть в історичний час, тяжкий насправді, бо поранених багато, вбитих, закатованих. Але ми будемо свідками розвалу і знищення Московії як країни.
Ми будемо свідками. І ми на собі, українці, тримаємо оборону всього цивілізованого світу. Зараз насправді йде Третя світова війна, де Московія, там руйнування, там вбивства, гвалтування і знищення, тотальне знищення народів. Ми бачимо це по нашому українському народу. Допомагайте нашій країні, допомагайте хто як може. Нам дуже важлива ваша підтримка. І ми побачимо дійсно, хто з нами, хто проти нас.
Що хочу додати? Шановні українці, ми чубилися до повномасштабної війни, якісь політичні чвари, то за один табор, то за інший. Ми закликаємо, нарешті, давайте вже будемо спільно бити ворога. Ми маємо єднатися. У нас є уряд, у нас є президент, у нас є Верховна Рада, у нас є дієвий орган. Тому давайте не будемо розчленовувати це все. Давайте підтримувати один одного. Комусь подобається чи не подобається, сварки можна і після війни влаштувати. Це ваша справа.
Маємо завершувати політичні вподобання.
Але ми маємо підтримати президента Володимира Зеленського, уряд і Верховну Раду. Тому лише разом, спільною важкою працею ми переборемо споконвічного ворога Московію. Разом до перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!